Вітаю вас на TV чотири. Час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Безпека понад усе. Патрульна поліція нашого краю двічі на рік проводить комплексне обстеження залізничних переїздів. Полісмени перевіряють, чи встановлені необхідні дорожні знаки, світлові сигналізації, шлагбауми і розмітки. У разі виявлення порушень чи несправностей правоохоронці видають відповідні приписи на їх усунення. Якщо ж недоліки так і не виправили, організацію, яка обслуговує залізничний переїзд, притягують до адміністративної відповідальності. Більше про це Юлія Пацкаль.
На світлофорі червоний звучить сигнал, шлагбаум закривається. Це означає, рух автомобільного транспорту через залізничну колію заборонений, бо наближається потяг. Залізничний переїзд – це зона підвищеної небезпеки, яка вимагає зосередженої уваги та дотримання правил дорожнього руху. Усі регульовані переїзди нашого краю сьогодні оснащені автоматичними технічними пристроями, що служать для перекриття проїжджої частини на такій ділянці дороги. Для забезпечення безпеки руху патрульна поліція нашого краю двічі на рік проводить комплексне обстеження залізничних переїздів.
Проводиться огляд залізнично-дорожнього переїзду з метою встановлення справності чи несправності технічних засобів організації дорожнього руху. До них відносяться дорожні знаки, світлові сигналізації, розмітка.
А також служба безпеки дорожнього руху перевіряє справність підходів до залізничної колії, наявність чи відсутність ямковостей та вибоїн. У разі виявлення порушень чи несправностей правоохоронці видають відповідні приписи на їх усунення.
Згідно із термінами, визначеними законодавством, які даються на усунення виявлених недоліків, працівниками відділу безпеки дорожнього руху стосовно посадових осіб складаються адміністративні матеріали, ну і, звичайно, що притягуються посадові особи до адміністративної відповідальності.
Полісмени кажуть, один з найважливіших аспектів дотримання правил дорожнього руху – це уважність водіїв.
Дорожні знаки два два стоп. Вони зобов'язують водія зупинитися перед дорожнім знаком. Якщо немає стоп-лінії, він зупиняється перед дорожнім знаком, якщо є стоп-лінія, він зупиняється перед стоп-лінією, зважає праворуч, зважає ліворуч, якщо перешкод в русі немає, він продовжує рух.
Не лише водії, а й пішоходи мають дотримуватись правил перебування на залізниці. Переходити колію дозволяється тільки на залізничному переїзді при відкритому шлагбаумі. А ось перебігати колію перед потягом заборонено. Також не можна класти на рейки будь-які сторонні предмети. Порушення цих правил може спричинити значні матеріальні збитки або і втрату людського життя.
Польські перевізники планують блокувати рух українських вантажівок в напрямку пункту пропуску Яготин, Рава-Руська та Краківець. Рух автобусів гуманітарної допомоги та легкових авто не блокуватиметься. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Від польських колег маємо інформацію про те, що начебто польські перевізники попередньо з третього листопада, але це не остаточно, дата може бути і перенесена, мають провести певну акцію, яка буде довготривалою. Під час акції вони планують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Це відбуватиметься напрямку українських пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська та Краківець. При цьому, за інформацією польських колег, організатори акції зазначають, що вони не блокуватимуть рух для автобусів, транспортних засобів, які перевозять гуманітарні вантажі або товари, що швидко псуються, і для легкового транспорту, повідомив Демченко. Говорячи про можливість скористатися іншими пунктами пропуску, Демченко зазначив, що їх можна розглядати для руху, але не варто виключати, що по той бік кордону учасники акції не оберуть інші напрямки для блокування. Речник порадив слідкувати за інформаційними ресурсами Державної прикордонної служби України і відстежувати зміну ситуації на кордоні. Також Демченко повідомив, що Мінінфраструктури України додатково звернулося до польської сторони, аби провести зустріч на рівні всіх зацікавлених сторін та розробити, зробити все можливе і необхідне, щоб такого блокування руху для транспорту не було. Як повідомлялося раніше, із третього листопада польські перевізники, які вбачають конкуренцію з боку українських колег, планують блокувати роботу пунктів пропуску Корчова-Краківець на польсько-українському кордоні. З давніх часів, проводжаючи людину в останню путь, рідні та близькі приносять на церемонію прощання букети, вінки та інші квіткові композиції. Ритуальна флористика, як окремий вид мистецтва, допомагає мовою квітів висловити найсильніші емоції. Чому в Україні такий низький рівень обізнаності серед ритуальної флористики та які квіти слід вибирати для особливої події, окрім звичних хризантем чи гвоздик, розповість експертка з флористики Анастасія Лісовська.
Привіт, мене звати Настя, експерт з флористики, і сьогодні хочу вам розповісти про пам'ятну флористику. Ми всі бачили у голлівудських фільмах, десь на фотографіях, у Європі і так далі, наскільки у них реально дуже-дуже красива пам'ятна флористика, великі білі композиції, вінки, серця і так далі. У нас, на жаль, все по-іншому. Якщо не зачіпати тему пластику, який взагалі заборонений і який всі говорять по сто п'ятдесятому колу, що не бажано ставити і приносити людям, але в нас все одно продають їх, все одно не слухають. Момент культури квітів у нас вже на дуже-дуже високому рівні. Люди люблять великі класні композиції з квітів, і пам'ятна флористика, вона теж іде до того. Просто цей момент, мені здається, що люди звертаються Е, показуючи якісь приклади, які вони бачили, і не бачачи гарних варіантів, і це те, що потрібно людям показувати та виховувати. Тобто раніше також любили букетики з червоною трояндою з гіпсофілою, але коли ми почали показувати, що можуть бути красиві, гарні букети, люди почали замовляти їх. І те саме, якщо ми будемо пропонувати і показувати, що так красиво, а так не красиво, так можна робити, так краще не робити. Люди будуть теж це ловити, адже всім хочеться якось теж віддати шану, подякувати в останні миті, десь показати свою прихильність і так далі. І ну, це можна робити красиво, дійсно значно красивіше іноді просто е, букет звичайних білих троянд чорною стрічкою перев'язаних, ніж тих общипаних хризантем, жовтих, синіх, пофарбованих просто балончиком. Не обов'язково, щоб композиція була, можна сказати, якоюсь супер об'ємною, супердорогою. Зробити зі смаком можна зі звичайних квітів, не обов'язково з'єднувати десять нез'єднуваних між собою кольорів, не обов'язково з'єднувати десять непоєднаних між собою сортів квітів. Варто обрати щось таке максимально нейтральне. Дуже красиві, мені особисто подобаються композиції в білих, в зелених тонах, не червоний, зелений, оранжевий, жовтий і все разом, просто все, що було у холодильнику, склали докупи і зробили просто, щоб продати. А це дійсно можна робити красиво, можна робити стильно.
Теплий листопад, за прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів цього місяця вдень показуватимуть до п'ятнадцяти градусів тепла. Буде справді тепло, втім місцями дошкулятиме сильний вітер. Відносно комфортна осіння погода протримається на Тернопільщині і у найближчі вихідні. А з понеділка синоптики передбачають відчутне зниження температурних показників. За словами завідувачки сектору метеорологічних прогнозів Тернопільського гідрометцентру Оксани Озимків, наприкінці листопада слід чекати дощову погоду, тож маємо можливість насолодитись останніми теплими днями цього року.
Через вплив антициклону, який йде на Тернопільщину, на дворі дещо потеплішає. За прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів вдень підвищуватимуться до п'ятнадцяти градусів тепла. Втім, місцями дошкулятиме сильний вітер.
Чекаємо пориви південно-східного вітру, які будуть досягати критерію небезпечного метеорологічного явища п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, так що слід взяти це до уваги.
Попри високу температуру повітря, у другій половині листопада слід чекати й опадів. Вони випадатимуть переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Але формування стійкого снігового покриву та льодових процесів на водоймах малоймовірне, кажуть синоптики.
Починаючи з другої половини листопада, його друга декада буде більш такою прохолоднішою, хоча ще так мокрого снігу найближчі дні ми не бачимо. За даними нашого українського гідрометеоцентру, очікується середня температура повітря всього місяця листопада на один градус вище за норми, тобто, за норму. Тобто чотири і одну десяту тепла прогнозуємо, при нормі три і один.
Осінь щороку закінчується дощами, така її законна природа. Тож гайда на вулицю насолоджуватись останніми сонячними днями.
І на сьогодні у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.